В Європі тепер небезпечно, тому що Росія проводить масштабну диверсійну кампанію в Європі, намагаючись залякати країни, які підтримують Україну. І Москва вдається до безрозсудних саботажних дій та погроз ядерною зброєю. Також проводиться дуже багато дій за лаштунками. Ми неодноразово вже з вами чули і читали про різні диверсії на військових виробництвах, в логістичних центрах, про посилки, так, поштові, які підриваються і так далі. І, власне, голова британської зовнішньої розвідки Мі-6 Річард Мур в п'ятницю 29 листопада під час виступу в Парижі заявив про те, що Європу накрила нова хвиля диверсій, і про це пише видавництво Reuters. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підтримуйте канал мій новий. Це, до речі, новий канал, перевірте, чи маєте на нього підписку. Тут новини світу. Російські диверсії в Європі. Отже, Мур попередив, що якщо Путіну вдасться перетворити Україну на васальну державу, тобто захопити її повністю, посадити якесь своє кишенькове керівництво, агресія Росії пошириться далі і пошириться дуже швидко на країни Балтії, на Польщу, на Чехію, на Словаччину, можливо, навіть там на Німеччину і далі. Все буде залежати від тих успіхів, які буде здобувати Росія у випадку, якщо вона, звісно ж, здобуде перемогу на території України. Мур наголосив, що це поставить під загрозу безпеку не лише Європи, а й всього трансатлантичного простору. Ціна підтримки України відома, але не робити цього буде значно дорожче. Успіх Путіна заохотить Китай, Північну Корею, Іран та інші неадекватні країни тоталітарні діяти рішучіше, проводити більше військових операцій, і кожна така неадекватна країна зрозуміє, що не потрібно розвивати культуру, не потрібно розвивати науку, там, освіту, спорт, в загальному своє суспільство. Буде достатньо просто настроїти дуже багато військових заводів, всіх загнати в армію і йти захоплювати просто всі території, які вам тільки потрібно. Бо світ на це абсолютно ніяк реагувати не зможе. Якщо Росії вдалося, то вдасться і Китаю, і Північній Кореї, і Ірану, і так далі. Тому це найгірше, в принципі, що може статися в 21 сторіччі. Також Мур додав, що НАТО та західні спецслужби виявляють все більше доказів причетності Росії до диверсійних дій в регіоні. Це стосується кібератак, саботажу, підпалів. І звісно, що Ерефія це все заперечує, але в загальному всі розуміють, що відбувається. Також постійно по Європі затримують російських агентів, які були завербовані і працюють на російську розвідку, і також виконують всю брудну роботу на території Європи, яка ставить під загрозу життя та здоров'я тих, хто також в Європі працює, проживає і так далі. Глава Мі-6 закликав європейських союзників об'єднатись перед загрозою, зокрема з огляду на можливі зміни в політиці США після виборів. Він також підкреслив важливість співпраці між Британією та США, яка, за його словами, зробила обидві країни безпечнішими. І в загальному бачимо, що ситуація в Європі, вона погіршується, як не крути, так, і з усіх країн Європейського Союзу фактично одна єдина Польща нарощує свій військовий потенціал, зміцнюють безпеку і в фізичному просторі, і в кіберпросторі. От, і це фактично єдина країна, яка робить якісь реальні дії і реальні кроки до того, щоб навіть якщо Україна програє, щоб можна було вистояти проти російської агресії. Всі, хто знаходяться за Польщею, на сьогоднішній день, на жаль, нічого, окрім якихось заяв, не роблять. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво вас послухати. Дякую кожному за увагу. До нових зустрічей!